Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами я, Юля. Сьогодні ми вирушаємо у надзвичайну мандрівку. Спочатку знайома одеська траса, а далі бездоріжжя, степ, простори, птахи і лиман, який майже не видно на мапі, але відкривається неймовірною красою на власні очі. Тилігульський лиман – один із найчистіших в Україні. Його довжина понад вісімдесят кілометрів, а глибина подекуди сягає двадцяти метрів. Він розташований у Миколаївській та Одеській областях і є частиною Рамарської угоди, тобто визнаний територією, важливо для водно-болотних птахів у всьому світі. Тут зимують фламінго, а влітку можна побачити десятки видів птахів – від чапель до орланів. Ми проїжджаємо повз село Кошари, а поруч рекреаційний пункт Українська коса, місце для кемпінгу та відпочинку на дикій природі. І ось нарешті устрична ферма. Тут, на фермі Устриці Скіфії, все здається неспішним і справжнім. Нас зустрічає екскурсовод і одразу занурює нас в історію. Виявляється, що сто років тому у цьому регіоні вирощували устриць. Технологія існувала ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Устриці – це не лише делікатес, від моря кілька десят кілометрів, але саме тут, у солонуватих водах лиману, ідеальні умови для вирощування устриць.
Устриці – це молюски, які живуть у морях і лиманах. Вони не мають мозку, але мають серце і відмінну пам'ять до смаку води. Вони ростуть повільно, щоб устриця досягла ресторанного розміру. Їй потрібно від одного до трьох років. На цій фермі їх вирощують на спеціальних канатах. Устриця прикріплюється до субстрату, фільтрує воду і накопичує смакові ноти середовища. За день одна устриця очищує до двохсот літрів води, а ще вона може змінювати стать. Спочатку буде самцем, а потім самкою. Колись у Чорному морі водилися дикі устриці, які їли прямо з рибальських човнів, але з часом популяції зменшилися. Зараз, завдяки таким фермам, устриці повертаються. Устриці дуже поживні, багаті на цинк, йод, вітамін бе дванадцять, амінокислоти. Їх навіть вважають природним афродизіаком. Після екскурсії дегустація. Справжні свіжі устриці розкривають прямо перед вами. Їх їдять сирими, з краплею лимона або винного оцту, а смак як дихання моря, трошки солонувате, освіжаюче і неповторне. Нам показують, як їх відкрити. Обережно, ножем і тільки в рукавичці. Я була трішки скептична, а от мама закохалась у перший устричний поцілунок. А потім був захід сонця, рожево-оранжевий, ніби акварель. І купання в лимані. Ми з Сонею, моєю подругою, були неймовірно щасливими. Тепла, лагідна вода, трохи менш солона, ніж у морі, а дрібні медузки, як маленькі прозорі пельмешки, абсолютно безпечні. Це місце має величезний потенціал для розвитку туризму. Тилігул – справжнє відкриття для тих, хто шукає тишу, природу і щось абсолютно унікальне.
А ось і наш фінал – вранішня рибалка. Встигнути до капітана ми встали о четвертій ранку. Наш старий знайомий, капітан піратського корабля, зустрів нас із усмішкою та вудкою для мене. Він навіть зварив спеціальну креветок для наживки. Його корабель не просто човен, а справжній піратський каркас, на якому можна знайти пригоди, навіть якщо тобі сім. Ми вирушили до Коблева. Саме там Тилігульський лиман з'єднаний із Чорним морем через канал. А це значить, у водах живе бичок. Чорноморський бичок – унікальна риба, яку не сплутаєш ні з ким. Це демерсальна рибка, вона тримається дна, полюбляє мулистий ґрунт і ховається в камінцях. Є кілька видів – бичок-кругляк, бичок-бубер, бичок-цуцик. Усі вони дрібні, але дуже смачні. Бичків із Чорного моря сушать, смажать, варять з них уху і навіть використовують у кулінарії як окремий бренд. Я зловила шість бичків. Дякуємо капітану, який привіз свою вудку, приготував креветок для наживки і навчив мене, як не дати рибі зірватися з гачка. А мама з дружиною капітана допомагали з'їдати наживку. Чорне море – одне з наймолодших морів планети. Йому лише близько сім тисяч двісті років. Воно закрите з дуже обмеженим обміном води з океаном. Тому на глибині понад сто п'ятдесят метрів у ньому мертві зони, де немає кисню, а живуть лише бактерії. Але прибережні води живі, багаті на рибу. А бичок – справжній герой цих глибин. І кожна рибалка тут як маленьке відкриття.
Чекаю ваших коментарів та підписок. І з вами була я, Юля. Ще повертайтесь на мій канал. А вам всім кажу bye-bye.